ПТН ПНХ 24 лютого в Івано-Франківську погасили нову марку, приурочену річниці повномасштабного російського вторгнення на територію України. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Ірини Никорович.
Один штамп і марка погашена. Після цього вона вважається офіційно введеною в обіг.
Тираж даної марки є 250 тисяч аркушів марок. До самої марки також йдуть конверти першого дня, художні конверти, а також листівки,
На марці графіті всесвітньо відомого художника та активіста Бенксі, яке восени він зробив на одному зі зруйнованих будинків у місті Бородянка, що на Київщині.
де зображено боротьбу двох дзюдоїстів, де маленький хлопчик перемагає великого чоловіка. Можна сказати, що це графіті є таким символізмом боротьби і протистояння маленької по міркам території нашої держави України з великою там по територіях держави Російської Федерації.
Також символічним є те, що марку погасили в річницю українського спротиву, переконаний заступник голови Івано-Франківської ОВА Вадим Сазоник.
24 лютого – це, на жаль, така дата, яку не забуде кожен українець. Незалежно, чи він перебуває в Україні, чи він перебуває за кордоном. Це дата і випуск цієї марки – це в чому символізм, оскільки наше це символізм і подяка нашим військовим, які захищають наш мирний спокій, їм велика шана і дяка. У цьому є і символізм цього випуску марки. Я вірю, що Україна вистоїть, ми переможемо.
Долучився до процедури традиційного погашення пам'ятної марки і заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Палійчук.
Укрпошта харизматична, випускає марки, які навіть десь підсміюються з ворога і з агресії. Коли погасили руський воєнний корабль «Іді», його за 2 дні потопили. Ну а тепер сподіваємося, ПТН, ПНХ, за 2 дні чекаємо.
Тим часом у відділенні пошти зібралися кілька десятків прикарпатців, аби придбати нову марку одразу після її введення у обіг.
Що то щось таке досить, досить страшне таке. Ну, це якраз страшна подія. І марка відповідна до того. Ну, так чорно, все в чорному, все в темних, темних тонах, кольорах. От. Ну, ясно, сумна подія відмічається в сумних кольорах. Всі марки, які випускає Україна, я все колекціоную.
Я тільки погасити. Так. Так, купили. Підтримати державу нашу.
І від початку, так. Мені якось вдалося і перше, і тепер. І надіємося, що далі буде. І за перемогу.
Частину коштів, виручених із продажу марки «ПТН ПНХ», скерують на відновлення українських навчальних закладів, які зруйнували російські снаряди та військові.